Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і новий ранок, нова барахолочка. Сьогодні у нас барахолочка на виїзді. Я сьогодні у місті Дніпро. Тож побачимо, побачимо, які барахолочки у нас дніпрянські. Дніпрянські. Недавно, на цьому тижні, буквально три дня назад, ну, коли я це знімаю, вийшов відос у Петра Кіпіша, і я по його слідам теж приперся на барахолочку до Дніпра. Подивимось, що тут цікавенького. Я сподіваюся, я туди йду. Подивимось, подивимось, які тут будуть. Щось мені вдасться залутати ігрового. Чи будуть тут взагалі якісь перекупи ігрового, чи я тут налутаю, не знаю, не знаю. Подивимось, подивимось, як воно буде. Якщо ви а, знаєте, що можете ще порекомендувати, а, в які міста мені на виїзді на барахолку а, з'їздити, то пишіть в коментарях. А я поки що, ось дивіться, вже, вже люди потрошку розкладаються. Тому будемо шукати, будемо лутати. Ви зі мною. Тоді погнали. Ну, щось он уже, щось уже є. Бачите, якісь електронні штуки. Свічі он якісь здорові, делінки, що хочеш є. Так що, бачите, дуже сподіваюся, що щось я знайду сьогодні ігрового. Не знаю, чи буде сьогодні ігровеньке щось, чи ні, але народу доволі багато. Ось хожу по рядам, уже шукаю. В Х С якісь. Так. Акумуляторчики, ну. Як завжди, як завжди. Як завжди, треба шукати, треба, треба вибирати. А скільки ігри коштують?
двести гривен на третью.
Угу. А більше ігрового нічого немає. Оце три, три диска, да? Зрозумів, дякую. Бачите, перші вже, перші знахідки є, але ціна двісті гривень мене не влаштовує. Буду шукати далі. Кажуть, більш немає. Ну, але добре. Добре, що вже щось побачив. Це вже, це вже знак, що можна, можна щось все ж таки знайти. Ну, я поки що, поки що в дуже великому очікуванні. Подивимось, що воно і як буде далі.
Тут у вас смотрю,
Величезна кількість модельок. Але модельки, модельки це, мабуть, не для мене. Хочеться чогось ігрового. Люди вон тільки розкладаються ще. Ще товар не виклали. Тому сьогодні, бачите, пізніше. Я і так пізніше вийшов, уже десь сьома, сьома година. Я думав, що може вже запізнився. Саме цікаве вже залутали, але бачу, народ тільки розкладається, тому, тому маю надію, що все ж таки не запізнився. Подивимось, подивимось. Ось бачите, отака барахолка, отак вона виглядає. Наче розмах не такий, як в Києві. Трошечки поменше, але маю надію, що все ж таки щось буде.
И то не хочу продавать. Наверное, я мало сказал, лоханулся, да, по-моему?
Так, Sega клончик
Во- Вообще, я косарь буду продавать не меньше.
і клончик Фамікома, бачите.
Девочка редкая. Не, ну вам ладно уже, пятьсот это крайне, но я буду штуку продавать. Это так, чисто для вас.
Такі шрифти.
Тот раз петуха у меня тысяча триста не купили, купили за триста забрали.
Шрифти дуже погані, всратенькі, бачите, ну, отакі. А скільки приставки коштують?
Не, правда, э, я вообще не люблю Днепр из-за того, что
Ага.
Артем, приставки какую цену спрашиваю? А почем куколки?
а, по пятьсот купил.
По п'ят... А приставки в яку ціну? Не кажуть.
Э, пара за тысячу.
Пара за тисячу коштує по п'ятсот, по п'ятсот гривень Сеги і Денді пальоні, бачите? Ось такі от ціни. Шукаємо далі. Такі ціни нам не цікаві. Не цікаві, не цікаві, будемо шукати далі. Ну, отакенький асортимент. Щось потроху є. Але не те, що я чекаю, чекаю і шукаю, і не по тим цінам.
За тридцать гривен.
Угу. Шрек якийсь прикольний. За тридцять гривень. Але у мене дитина, мабуть, уже...
Чем-то есть.
Мабуть, уже дитина виросла. Я не знаю, може не буде гратися. Уже трошечки більш, більш дорослі, більш дорослі іграшки. Уявляєте, яка історія? Зараз розкажу вам трошечки цікавого. Трошечки цікавого. Е, ішов я, йшов, тут такий типу магазинчика постійного, знаєте, ну, як є е, На барахолці такі, ну ось, ось покажу, мет-, отакі металеві штуки, бачите? І там в одному із них стоїть якась техніка. Е, побачив я коробку там з PlayStation п'ять, е, PlayStation три фаточку, питаю, типу, робоча, не робоча. Каже, ну не робоча, е, відвал, відвал чіпа. І щось я з ним розговорився, кажу, а є ще щось ігрове, і туди-сюди. Він каже, взагалі-то є, я оголошення виклав. Каже, на O L X, але дорого. Каже, багато, багато, каже, приставка і багато дуже картриджів. А я кажу, а, це, мабуть, та, що на O L X за п'ятдесят тисяч. Він каже, так, уже не п'ятдесят, уже сорок дев'ять. Так що, якщо ви бачили, там половина ті ві геймів, половина звичайних. І от бачите, зовсім негадано зустрів я власника цієї колекції, який продає їх на, на O L X за п'ятдесят тисяч, зустрів прямо на барахолці. Фух, <laughs> оце прикольний, прикольний experience. Я ще думав колись йому писати, думав, може поторгуватися, якісь гривень тисяч за тридцять, знов полізти в кредит, накупити цікавих штук, але я думаю, він майже вдвічі ціну не скине. Але може по-, похожу по барахолці, а, та запропоную йому ціну. Ну а що? Попитати, попитати завжди. Попитати завжди, завжди можна. Правда, пошле він мене, скоріш за все, але треба, треба спробувати. Ну, дивіться, яка лежанка для кота або для маленької собаки. Акацькі, акацькі. Хто шарить за Наруто чи за Наруто, як там правильніше. Все. <laughs> Пам'ятаю, дуже багато я дивився. Так до кінця і не додивився. Щось задовбали мене філлери. Так я й покинув ті, ті акацькі. Але бачите, в голові, в голові до сих пір тримається ця дурна інформація. От би, блін, якась нормальна трималася в голові інформація, а не оце от щось незрозуміле. Нащо воно мені? Нащо воно мені в голові? Я не знаю. Ось іще один клончик знайшов. Комплект з джойстиками. Ой. Навіть трошки, трошечки картриджів є. А скільки приставка коштує? п'ятсот? п'ятсот гривень, бачите.
Ну, але карти платки новоробні. Я прям не знаю. Оця цікава. Оця одненька цікава. А ті новоробні не такі, не такі цікаві. Бо не люблю я отакі от кастровані. Не люблю кастровані. Ось запитаю. А окремо одна продається?
Ні.
Не продається? Да? Гривень п'ятдесят.
Ні, ні.
За п'ятдесят не хотять.
Це там, якщо будете брати е, за триста п'ятдесят я дам.
Та мені все.
А що за нього?
п'ятсот гривень, кажуть.
Як вам отдам за триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят уже, бачите, кажуть. Може взяти чи не взяти. Перша покупочка є вже. За триста гривень мені віддали Сегу. Але взяв я її через один оцей, одну платку, яку я, яку я показував тільки що на екрані. Бо одну її продавати не хотіли, ну, щось трошечки я поторгувався і думаю, ну, саму приставочку продам за ту ж саму ціну з платками, а, а може навіть трошечки зароблю. І одну залишу собі. Одну залишу собі, бо вона прикольна. Я сподіваюся, що вона працююча. Подивимось, подивимось. Ну, все, починчик є. Почин є, будемо ходити, шукати далі. Ось є отакий дисочок, бачите? Ворожою мовою, але, бачите, тут все одно не той диск. Якщо дешево, то взяти хіба що на донора, донора коробочки, викинути оцю і залишити коробку, треба спитати. Це ваше?
Ні, ні.
А скільки диск коштує? сімдесят гривень. Ні, як донор коробки сімдесят гривень, це дороговато. Ну, такі ще клончики є. Хейлі. Бачите, в комплекті тільки, тільки тушка. Ну, картридж від Сіги. Від Сіги. Хейлі, Хейлі, мабуть, не цікавить мене. Буду, буду шукати Famicom оригінальний, да?
А
Да. Что там?
скільки коштує Sony?
Две.
Дві тисячі, бачите, ем ді плеєр.
Да. Да. И работает шикарно. Вот родное этот к нему.
Ага.
Вот. Родное. Диск уже стоит.
Я...
Можно включить, послушать.
З...
Наушнички есть. Когда ставишь хорошие наушнички, там он и Соньки есть, и эйч ти си.
Угу.
Поставил и вообще улет.
Да.
В электрические лобзики. В электролобзики.
А скільки коштує?
А?
Скільки коштує?
двадцать.
двадцять гривень.
Это в электролобзике.
Наче, наче живий.
В электролобзике? Да. Ну, такие толстые.
Бачите, отак на кучах, на кучах, на кучах є Нінтенди.
Это ж получается полмиллиметра. ноль пять даже, да? ноль пять где-то есть? Ну, может, даже и.
Пізнають мене і тут. І тут уже мене знають. Кажуть, ах ти, що тут Київ приїхав наші барахолки лутати. О, дивіться, який беззубик класний. Ай, лапи немає. Немає лапи, який класний був. Класнючий був, але немає. Пошкоджений. В мультику у нього крило пошкоджене, а тут пошкоджене, пошкоджена лапа. Так що кажуть, а що це ти приїхав у нас до нас в Дніпро на барахолку, а? Каже, в Києві все, все купив, приїхав тепер сюди. Наші, наші барахолки чистити. Оце да. Оце да. <laughs> Ну, приємненько, приємненько. Вітання Дніпру. Вітання підписникам з Дніпра. Дуже приємно, дуже приємно спілкуватися, дивитися далі. Фу, так, ну що, бачите, трохи я на камеру, бачите, заговорююсь, бо дивлюся, щоб нічого не пропустити. Так що поки що, поки що хожу, якщо щось цікавеньке побачу, то обов'язково вам покажу. Ось, бачите, тільки-тільки воно розкладається, ще пустий, пустий прилавочок.
Знаю. четыреста гривен. Ну, снизу точно кость, скажу. четыреста.
А турби в яку ціну?
По десять. Сереж, турбо по десять? Турбо по десять?
По десять гривень.
Ну, старенькая.
По десять гривень турби, бачите. А по чому диск?
На третью сто пятьдесят, вот эти по сто, на вторую по пятьдесят.
Без коробок по сто, да?
Да.
сто п'ятдесят з коробкою.
А так по іграм ще щось є, чи?
На вторую.
Це піратські, да?
Є, є.
Піраточки. Добре. Ось іще отака, бачите, є. Genesis чотири написано. У формі PlayStation. Sega отакенька ще є. Ну все, походив я, походив, побродив, три рази обійшов барахолку, тому буду вже закінчувати. Правда, мені сказали, що заїдь на, на радіоринок, там ще приставки є, щось цікавеньке. Але кажуть, там ціни такі можуть, що тобі не сподобаються. Тому я не знаю, є туди сенс, немає туди сенсу їхати. Чи тут не їхати, тут пройти пішки, наче, наче пішки. Якщо не, не, недалеко, то, мабуть, мабуть, схожу, гляну, поснімаю. Якщо ні, то вже друга частина буде. Що покажу, що я купив. Купив небагато, але все ж таки покупочки є. Так що, бачите, і в Дніпрі також можна на барахолочці щось цікавеньке знайти. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. І у нас отак от пройшла барахолка на виїзді. Як вам, як вам? Мені сподобалось. В принципі, в принципі, мені сподобалось непогано. З'їздив, трошечки грошенят заробив, трошечки витратив е, на самій барахолці. Е, і давайте ж покажу, що мені вдалося придбати. Придбав я ось отакенький диск. Дивіться, це MotorStorm, ексклюзивна, ексклюзивна гра на PlayStation три. Е, Класно, що вона з мануальчиком. З мануальчиком диск, в принципі, в принципі, в доволі гарному стані. О, і тут мене показують. В доволі гарному стані, не подряпаний. Класна, класна покупочка обійшлася мені сто п'ятдесят гривників. Я так розумію, це перша частина Моторшторма. Бачите? Клас, клас, англійська версія. Чудова, чудова покупочка. Так, далі, далі. Ось е, отакий мені нунчак на Nintendo Wii обійшовся в двадцять гривень. Отакий знайшов його. Тут трошечки з втратами, хтось вдарив. Але в цілому непогана покупочка. Ой, вибачайте. Я думаю, комусь, комусь на продажному стрімі спробувати, спробувати його продати, продати. Так, далі, далі, далі. Отакий от комплектик. Дивіться, приставочка.
Е, клончик Mega Drive, клончик якого року тут десь було написано, написано, ага, ось, дві тисячі сьомого, дві тисячі сьомого року була вона куплена, ну не виготовлена, а куплена, і гарантія написана до дві тисячі восьмого року. Так, я її вже перевіряв, вона робоча, але із нюансів, оцей ось кабель, ось отут він перебитий на, на кінці. Тож треба буде або тут перепаяти трошечки, або, або замовити просто новий, новий кабельочок. В комплекті були два джойстика, два отаких от джойстика. Придбав я її, до речі, за триста гривень, поторгувався. І в комплекті ще були ось отакенькі платочки. Дивіться. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І саме чому я захотів придбати цей комплект, ось сьома платка, дивіться, як вона виглядає. Що це за чіпи такі заклеєні ось наліпочками. Ось отак вони виглядають. Якісь ві вісімдесят вісім ей ей. Не знаю. Не знаю, отак вона виглядає. Мені вона сподобалась. Думаю, блін, надо купити, надо купити, подивитися, що за, що за платка. Ну, я вам коли перевіряв, я її вже подивився. Тут виявився, знаєте, яка гра? <laughs> Зараз розкажу. Вибачайте, що знову без перевірочки, без перевірочки на екрані, бо часу, часу маловато, маловато. Тут виявився бокс. Бокс. Ну, оце буду продавати, мабуть, я не знаю, чи з платками, чи платки окремо, може комусь треба. Не знаю, буду отакий комплектик продавати. Також в комплекті блок живлення, блок живлення, два джойстика, приставка, платки і, і отакий кабель, який треба або допаяти, або, ну, або щось зробити. Або розіграю цю приставку. Не знаю, не знаю, буду щось робити. Може, або за таку ж саму суму, як я придбав, або трошечки не набагато, не набагато більше поставлю. Може, комусь, комусь пригодиться. А, ось іще, чуть не забув, ось іще один отакий картридж був X-Men два Clone Wars. Отакий від Saga, Saga, бачите? Оце отакий от комплектик за триста гривень я придбав. Бачите, оці ось, оці всі платки, оці всі джойстики, оце мені триста гривень обійшлося. Напишіть, дорого, недорого. Клончики варто брати, такі клончики чи не варто, комусь вони потрібні, не потрібні. Із прикольного, що тут є, знаєте, що перемикач на регіони є. Є пал, є ен ті ес сі, є американка, японка, все. Ось тут перемикач Перемикач є. І це, і це, це плюс, плюс цієї приставки, що можна використовувати різні, різні картриджі. А так вона повністю в робочому стані, непогана, непогана покупочка, я думаю, за триста гривень. Е, саме то, саме то, саме то прикольно, прикольно. Як на вашу думку? Розкажіть, будь ласка, в коментарях. Ну і остання покупочка, сама, сама, сама дебела, якій е, мені вдалося знайти в цей день. І тут я вже не знаю, у мене двоякі. Двоякі є думки, двоякі є е, мислення з цього приводу. Бо все ж таки вона мені не дешево обійшлося. По-перше, це ось отакий оригінальний блок живлення, бачите, трьохвольтовий, сонівський, отакий з маленькою, з маленькою отакою зарядочкою, бачите? Так, і якщо ви знаєте, не знаєте, що йшло в таких трьохвольтових, в комплекті з таким трьохвольтовим блоком живлення, це ось отакий ем ді-плеєр Sony Walkman ем зет ар п'ятсот. Класно, що у нього напівпрозора задня кришка, напівпрозора задня синя така. Ось, а, так. Отак відкривається, звичайна батарейка вставляється. Він повністю робочий. Я коли додому, додому ми їхали з відрядження з Дніпра, включали його через АУКС кабель і слухали. Ось отакий чудовий диск тут в комплекті був. ТДКшний. І непогана, непогана музика була. Непогана тут музика. О, увімкнувся. Одразу увімкнувся, як я тільки поставив. Все, пішло, пішло. Пішло грати. Ну, що ви думаєте за півтори тисячі ось такий комплектик? Півтори тисячі. Багатенько чи не багатенько? Чи вдасться мені тут щось заробити, не вдасться. Буду також продавати його на продажному стрімчику. Так що буду чекати вас на продажному стрімчику. Ось отакі покупочки. Скажіть, напишіть, куди мені б ще б можна було б з'їздити на виїзд на барахолку, які ще міста. Дуже хотілося б потрапити у Харків, але, ну, трошки лячно. Якщо чесно, трошечки лячно мені туди їхати. Самі знаєте чому. Обстріли, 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 обстріли. І ще раз обстріли. Ну, в Дніпро теж було трошечки лячнувато їздити, але все обійшлося, все обійшлося. Все, ось отакі покупочки показав, мені сподобалось місто Дніпро. В принципі, я там ніде <laughs> не встиг походити, полазити, бо було багато роботи. Трошечки працював, заробляв грошики. Але на барахолочку все ж таки вдалося мені вирватися і купити ось отакі чудовенькі покупочки. Все, будемо закруглятись і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!